Друзі, всіх вітаю, я з українського Луганська Григорій Пригеба. Пройшов Великдень. Ну от, дивлюсь, мені прислали Лисогор. В Житомирі, он сам з Житомира, приїхав на Великдень до родини, скоріш за всього. І виставляють сразу, що він побував на футбольному матчі. Це якраз 5 травня. Заря грала в Житомирі з місцевою командою Полісся. І він вже каже, що це наша команда. Не Полісся його команда, вже наша команда, Луганська Заря, наверное, скорее всего, пише, що, граючи в меншості, наша команда наприкінці зуміла зрівняти рахунок і здобути важливу перемогу. Ёпте. Ще один луганчанин був Гайдай, ладно, которого в 5 лет вивезли в дитинстві, в 40 він приїхав. Пограбувати трохи Луганщину, да, за 3 роки. Тоже був такий щирий луганчанин. Лисогор, наша команда. Так ти фото зроби в раздевалке з командою, по пасочке дай їм там. Я не знаю, спитай, як, хлопці, у вас справи. Може, хто-то є з переселенців, може, чим-то допомогти команді. Блін. Що ви всі хотите бути такими луганцями, да? А що ж в команді вашій тільки луганців немає? Ні в одній адміністрації. Ніхто не очолює ні одну адміністрацію з Луганщини. То з Дніпра, то з Обухова, то з Харківщини, то з Івано-Франківська. Лисогор, от дивись, приклад, ви в Дніпрі, обласна військова адміністрація в Дніпрі. От справжній керівник Дніпра Борис Філатов. 63 оселі під ключ на Великдень. Це він точно знає, пише, що найкращий подарунок на Великдень – це квартира. Від міста, від всіх нас, дніпрян, подарував на Великдень військовим, сім'ям полеглих, рятувальникам, лікарям та комунальникам квартири. 63 оселі під ключ. Лисогор, а ти виставляєш, бачиш, в Житомирі наша команда. Це ганьба і позор. І коли ти кажеш, що ти не можеш нічого купувати, квартири, як ти кажеш, можете ви все купувати і передавати як маневровий фонд, оформлять на комунальне предприятие, здання, общежиття, купувати, як це роблять меценати, американці, і передавати переселенцям. Оце був би подарунок.
А так це таке якесь ганебне явище керівника. Хто ставить тобі? Вже б і близько не працювала та внутрішня політика, чи як там, відділ, чи управління, чи департамент з комунікаціями. Позорище. А Луганщина — Україна. І наша Луганська Заря — це наша команда, не твоя, Лисогор. Ні. Це наша команда. Луганська Заря.